Так, вітаю! Мене звати Tamila Kvita, і я тілесно та аналітично орієнтований психолог. І я хотіла би відповісти на деякі питання, які я отримую від людей. Це дорого. І, звісно, завжди я хочу спитати, а скільки коштує ваше здоров'я, скільки коштує ваш час? Бо чому я таке питаю? Я бачу, як історії клієнтів повторюються. І це, до речі, це люди, які цікавились собою, щось робили, були у психолога, вони читали, займались йогою, але на практиці ми бачимо, що це не дало плодів, не дало бажаного результату. І через 6 років ситуація повторилась. Це реальний кейс, і я розповідаю, бо дівчина дала згоду це розповідати. І тоді в мене питання: скільки можуть коштувати 6 років вашого життя, вашої уваги, вашого фокусу? Розумієте, за ці 6 років ви можете робити щось, вистроювати, навчатися, так, танцювати це життя. Але це вибір. І це й про кошти, бо через 6 років сталася така ситуація, де людина втратила кошти. І тут ще хочу такий приклад, це з мого реального життя додати до того, як я почала розуміти, як ці процеси відбуваються, бо я практик, і все, що я роблю в програмі «Розквітай», це все я на собі. Це як правило, яке мені втлумачили в мою голову, це те, що психолог чи практик має отримати знання, приміряти на себе, зрозуміти, як воно працює, який результат, і тільки після цього його презентувати людям. І ось і тут таке. І ось коли я зрозуміла, як я можу управляти своїми станами, своїм здоров'ям, це після того, звісно, як в мене з'явилась так медитація та психосоматика як інструмент, я почала економити дуже великі кошти, до речі. Ми з вами можемо зараз Порахувати. До того в мене стабільно $50 я витрачала на аптеку в місяць. Тобто $600 в рік я залишала там. Зараз це дуже така ситуативна штука, і ми з чоловіком, і діти. Тож це така собі економія, рахуйте, окрім усього різного. Чи, наприклад, з курінням, да? Людина курить. Давайте порахуємо. Якщо вона буде курити 2 роки, то вона буде там раз на день чи на тиждень покупати цигарки, так, і це буде якась там стабільна сума. А якщо вкласти гроші і зробити щось, щоб з цією навичкою щось зробити, змінити його, відмінити, так, куріння, то ми маємо здоров'я, ми маємо час, який ви витрачали на куріння кожної цигарки. Ми маємо гроші в своїй кишені, в своєму бюджеті, які б ви мали затратити на ці цигарки. І якщо добре порахувати, то ви можете на ці кошти там додати та поїхати на відпочинок. Чи дорого що масштабувати бізнес, вкласти в себе, в свій емоційний інтелект для того, щоб це вивести, так? Змінити напрямок, розуміти це інакше, розуміти інших людей інакше, а саме це і є ключ для того, щоб домовлятися. І це неважливо, ми говоримо про бізнес, це про родинні стосунки. Ще я дуже часто, особливо від колег чи людей, пов'язаних з езотерикою, які вже мають досвід, я чую: о, я так багато де була, я і то робила, і то робила, і то робила, але ну що ти мені щас розкажеш? А розумієте, це дуже така цікава річ, що людина, кожна людина, яку ви зустрічали, консультували з нею, чи вона вам щось там показувала, навчала, чи тренінг у вас був, так? Ця людина вам щось давала, ви щось від неї брали. І кожна така зустріч – це як сходинка. І це дуже добре, бо ті люди вміють або рефлексувати, або відчувати. І тоді вже нам з вами потрібно менше навичків для того, щоб нащупати, так, наробити отой фундамент, з якого можна розслабитись, так, і відпустити стани, які вас зжимали. Дуже красива насправді Насправді дуже красивий процес. До мене дійсно часто приходять колеги, психологи приходять, ми об'єднуємось з тілом, навчаємось відчувати, навчаємось, бо знання – це знання, навик – це навик. І ось нам потрібно це скласти. А ще я чую дуже часто, що я не цікава, я не така глибока, як ти, що ти мені ото кажеш. Насправді люди, коли таке кажуть, там такий скарб відкривається, я вам навіть передати не можу, там така краса. Якщо вони знайдуть час на роботу з собою, хоча б потрошки, хоча б це буде там півгодиночки на день, там дуже багато знань, якийсь навичок, якийсь талант там обов'язково закопан. Тож я би радила його не залишати, а діставати, чистити, так, як ота квіточка, де ми пелюстки, які прим'ялись, які негарні, які там зів'явші, ми їх просто вбираємо і залишаємо дуже гарну, красиву квітку, яка радує око та дуже-дуже гарно пахне. Дуже часто я чую таке: я не маю часу, іноді люди дійсно не доїжджають до консультацій, якщо ми говоримо про зустрічі в Дніпрі. А якщо ви з Дніпра, то ми маємо з вами можливість працювати очно, з дотиком до тіла, так, з контактом. І це про супротив, це про супротив навіть не до зустрічі, не до роботи, не до того, що треба сісти і витратити якісь там півгодини чи 2 години, якщо ми говоримо про нашу зустріч. Це про те, що людина не хоче зустрічатись із собою, що там є якийсь такий, якийсь такий стан, який хочеться просто закрити десь в чулані, але, на жаль, воно так не працює. І якщо на якийсь час і можна його закрити, то наше тіло фізичне, воно має коридор адаптації і доволі швидко цей стан в нас вже буде кричати якимось симптомом. А що скажуть близькі? Я же така сильна, що мені скаже чоловік, подруги, мама, ще хтось там. І іноді жінки дуже сильно бояться бути вразливою, бути якоюсь новою, Дуже бояться зворотнього зв'язку від своїх близьких людей. І це, звісно, мабуть, кожен з нас проходила, і це супротив, він інколи буває, але по зворотньому зв'язку від моїх клієнтів це такий стан, який вони вважали дійсно слабкістю, але знайшли там дуже велику силу, дуже багато, і вона нескінченна. Тобто це неймовірний ресурс. І саме це ми навчаємось робити, так відчувати на програмі «Розквітай». І модулі саме для того, щоб побачити, якщо є щось, що вам заважає, ми його лагідно прибираємо, лагідно трансформуємо для того, щоб ви могли відчувати свою силу і, найголовніше, управляти її. Дуже часто чую від жінок, що, можливо, вже пізно. І до мене часто звертаються люди перед рубежом в 50 років, чи там трохи після, бо це такий вік, коли відчувається оця життєва втома, дуже багато змінюється в житті жінки, і треба відновлювати сенси. І це такий період, ніби, знаєте, як деякі тварини, вони скидають свій кожушок, шкурку, так, і оновлюються. І це про це. І з'являються нові сили, нові сенси, нові ресурси. Так, іноді щось іде не так, як очікувалось, але згодом виявляється, що це був найкращий сценарій для того чоловіка чи жінки. І це дуже цікаво, і люди виходять, і в такий вік вони масштабують бізнес, вони щось нове створюють, вони виходять в нове амплуа для себе, вони особистісно масштабуються. Це дуже красивий процес, і я вважаю, що ніколи не пізно. Якщо ви хочете це робити, то цьому потрібно дати місце. Ще частіше, саме найчастіше, це питання «я не розумію, як це працює». Тут в мене одна відповідь, я витратила 10 років для того, щоб це відчувати, і дуже багато часу для того, щоб навчитися хоч якось це пояснювати, бо це процес перевтілення, трансформаційний, в якому я використовую особисто дуже багато інструментів, які, в принципі, важко пояснити, бо дуже багато людей намагалась це зробити, і не у всіх досі виходить. Там остеопатія, вона вже більше 100 років, так? Юнгіанський аналіз, він також там порядка 100 років, але вони ще розвиваються. І кожна людина, кожен практик так чи інакше вносить туди щось своє особисто, особливо якщо займається науковою діяльністю. І тут більше про довіру і про відповіді, які вас на питання, які у вас з'являються в моменті. Чи то вони у вас з'являються перед консультацією, чи то вони у вас з'являються вже під час роботи, коли ми з вами працюємо, так? То на діагностичній консультації ми з вами як би то мапу таку малюємо, окреслюємо, так? Там з'являються питання, і це дуже добре, коли так. І от тут я вам вже готова на конкретні питання відповідати. Бо скажу ще раз, що моя програма, вона включає в себе різні шари з різними інструментами, а саме медитація. Для чого? Для того, щоб навчитися керувати своїм фокусом уваги, бо зараз це одне з найцінніших якостей. Бо люди трохи, звісно, знаємо ми з вами, йдуть не туди, увага, смартфони треба тримати. Взагалі потім я використовую біодинаміку. Біодинаміка, нагадаю вам, це про відновлення людини на рівні фізичному, психічному та енергетичному. Тобто через глибокий такий відпочинок, через глибинний релакс система має самоврегулюватися. Після того в нас є аналітичні інструменти, з допомогою яких ви зрозумієте, як ви були влаштовані, до чого це призвело в вашому житті, як ви тепер хочете на наступну частину життя. Далі ми використовуємо інструменти когнітивно-поведінкової терапії та СМД, схеми миследіяльності. Для чого? Саме для того, щоб ви навчилися розуміти, що з вами відбувається, Автоматично це дає вам інформацію взагалі, що люди інші і в них теж щось відбувається. І ваша комунікація згодом стає дуже злагодженою і ефективною. І ці інструменти дають можливість вам бачити, структурувати і планувати ваше майбутнє. Звісно, що кожен різний, і ми особисто під вас підбираємо оцей маршрут, як це конфігурацію. Оце особисто ваше буде. І, до речі, я багато чула від дівчат, що в різних програмах такого класу не вистачає оцієї індивідуальності, коли можна бути почутим, і особисто під мою задачу ми будемо працювати. І взагалі я вважаю, що це одна з найсильніших сторін цієї роботи. Це увага, те, що ми працюємо блоками по 2 години на тиждень чи на 2, так, в залежності від інтенсивності, і те, що є зворотній зв'язок, і увага саме до вас та вашої історії. Я зустрічаю таке питання, що мені важко довірятися, я взагалі не груповий ігрок і все таке інше. І я хочу сказати, що саме в цій програмі, про яку зараз я говорю, про те, що я створила, так, і в програму, в яку я включаю ті інструменти, про які я говорила зараз, немає групової динаміки. Це лише між нами. Це в полі, яке ми з вами створюємо і навчаємось з ним працювати. Так? Навчаємося відчувати, навчаємося працювати зі своїм фізичним станом, зі своїм емоційним станом, зі своїм психічним станом. Навчаємося управляти. Так? Це як ви сіли на коня, він там якось щось там має свій настрій, і ви починаєте відчувати, так? Якщо ви будете такий скований, то кінь вас буде брикатися, скидувати, так? А якщо ви розслаблений і ви працюєте зі своїм страхом, то ви в якийсь момент починаєте з тим конем дуже синхронно працювати, і у вас є контакт, і це дуже сильно. В такому підході дуже багато енергії, дуже багато сили на те, щоб жити далі своє життя, на те, щоб відчувати легкість, на те, щоб прокидатися натхненно, йти там, працювати з людьми чи виробляти щось в залежності від того, чим ви займаєтесь по життю, чи просто займатися творчістю. Ще інколи я таке чую, що я там не розуміюсь на яких технологічних там моментах і взагалі що ми будемо робити, в цьому нема нічого страшного, ми будемо працювати з дуже простими сервісами, якщо ви ще не працюєте в них, це зовсім не страшно. Будемо з вами крок по крокам освоювати і це також. Бо це і є життя, коли ми щось пізнаємо, щось взнаємо, так, і це також навичка. Взагалі це не важко. Ми з вами будемо зустрічатися в Телеграмі, чи в WhatsApp, чи в Вайбері, залежить від того, де ви знаходитесь зараз. Ця програма, вона діє і тут в Дніпрі, де ми з вами можемо планувати наші зустрічі очно при зустрічі, так? Чи де б ви не знаходились в світі, бо інтернет дає нам такі можливості, і давайте їми користуватися, це працює точно так же. Я вже маю клієнтів з різних стран, тож працює. І ще інколи я чую таке застереження, а що буде, якщо буде гірше? І тут я маю вам сказати, що я працюю дуже лагідно, я не працюю так, щоб якось пришвидшити, якось цей процес там ініціювати ззовні. Ні. В мене зовсім інший підхід, я відчуваю тіло, наскільки воно готово відкритись, бо тут ще хочу так нагадати, так, що це про біодинаміку, і біодинаміка, вона найекологічніша, бо вона працює із тілом. І от наскільки тіло, психіка готова розкритися, настільки це й можливо, стільки ми й можемо прийняти. Якщо це 5%, то це 5%. І ми нічого не зробимо, щоб це було більше. І я дуже поважаю темп кожної людини, і це дуже важливо для того, щоб це відбувалося екологічно, лагідно і з повагою до вас.
Дуже вам дякую за увагу. Я маю надію і чекаю вас на діагностичну консультацію. Саме з вашим запитом, саме з тією точкою А, що б там не було, бо іноді ми з вами стикаємося з такими життєвими подіями, які насправді ми не можемо пройти самотужки. Тож, будь ласка, дивіться кейси і напишіть мені для того, щоб ми знайшли з вами спільний час для зустрічі.